Усім привітики! Сьогодні ви потрапили на мій канал Софа Плюш. Та сьогодні у нас, як завжди, розпаковочка паперових сюрпризів. Це дуже довгоочікуване відео. Розпаковка паперових сюрпризів, тому що давно не було відео. Але я з'явилася, так, це я. Я вже в Україні, так, привітайте мене. Але я за тиждень знову їду в Італію, тому, але я поміняла трошки, ніби де знімати відео, я знайшла нове місце, надіюсь, тут також гарно видно. Тому, як завжди, для вас підготувала нову новиночку. Зараз я про неї все розкажу. І давайте вибирати пакетики. Перше, давайте почнемо з нашого адвент-календаря. Сьогодні ми його вже закінчимо. Доволі великий був календар. Сьогодні ми вибираємо Apple. Тому так от. Далі давайте, напевно, бік тут трішечки. Далі у нас колекція, давайте Педро Педро. Сьогодні візьмемо цей пакетик. У наступному відео закінчимо цю колекцію. Так, далі в нас колекція, давайте, загублені посилочки. Сьогодні я навіть не знаю, що взяти. Давайте, можливо, візьмемо... Стоп, цей пакетик відкритий? Ні, він закритий, я вже налякалася. Ну, давайте, можливо, візьмемо цей пакетик. Сьогодні візьмемо його. До речі, Курумі, привітайся. Далі колекція меми. Давайте виберемо пакетик. Доволі велика смішна колекція. Давайте сьогодні візьмемо таку Hello Kitty. Вона прикольна доволі. Давайте сьогодні, я навіть не знаю, яку робити розпаковку. Давайте, як ми бачимо, сіреньку зробимо розпаковку. У нас там ще <laughs> Hello Kitty. Давайте сіро-розову таку. Далі колекція, я забула, як вона називається. Зимовий вайб. Давайте візьмемо сірий пакетик. Напевно, тут з найсіріших в мене цей. Тому давайте візьмемо. Хоча можемо взяти ще і такого. Він теж такий смішненький. Він теж сірий, тут чашка сіра. А це вже відкриємо в наступному відео. Тому що тут похожа наклеєчка на ту. А хоча я не пам'ятаю вже. Ну, вони всі дуже класні. І переходимо до нашої новиночки, довгоочікуваної. Давайте виберемо пакетики. Сьогодні я планую, до речі, я цю колекцію сьогодні зробила, тому я пам'ятаю, що там. Але чесно, вже трохи забула. Давайте візьмемо сьогодні таку булочку. Усе, ми вибрали пакетики. Стільки пакетиків на сьогодні на розпаковочку та адвент-календар. Ну і Курумі наша, як завжди. Тому приступаємо.
Беремо наш каталожик. Такий внизу цікавенький. Тут взяла ножничку, якщо що, буду відрізати. На бік. Давайте відкриваємо. Давайте сьогодні ось так от візьмемо, як я обіцяла. Сьогодні виконала всі обіцянки. Давайте візьмемо сьогодні. Перша колекція — це у нас загублені посилочки. Наш пакетик. Давайте відкриємо його. Я була тільки що в центрі та купила дуже класну цю книжечку. Там були ще в ресторані. Ой, я ж порізала. Раз, два, три. Мені здається, ви вже побачили. Та-дам, це такий ролик для лиця. Такий, щоб масажувати. Такий розовенького кольору, дуже гарний. У мене такий є. З оригінального камня. Ну, ніби справжнього, <laughs> я не знаю, як це сказати. Ось так от поставимо. Це якось буде. Я не знаю, як поставити, щоб вам було дуже добре видно. Трішки поставимо, щоб ось так от. Так от буде добре, мені здається. Беремо наш ролик. Давайте його приклеїмо на другу сторіночку також, тому що воно тут дуже вписується. На це теж вписується, але певно більше тут, тому що тут якраз є містечко. Ролик, щось ця сторіночка падає, хоче на воду. Пам'ятаю, цю наклеєчку я найпершою зробила. Так чи так? Так от. Ой. Отак от дуже гарно виходить. Далі у нас давайте колекція. Головне не відкрити ту колекцію, яку ми вже закінчили. Так, закінчили ми цю колекцію. Ми так, напевно, попадемо на адвент-календар. О! Якраз на адвент-календар, тому що він дуже багато місця займає. Не знаю, що з цією сторіночкою зробити. Не знаю, як це зробити, щоб вам було ще гарно видно. Трішки мало місця, ну добре. Ой, що я дивлюсь, тут адвент-календар, наш Курумі. Apple, але вони в мене погано вийшли, тому я намалювала iPhone. Хотіла, щоб ця колекція була дуже гарна, яскрава. Тому я намалювала це. Просто не знала, що ще можна намалювати. Пауербанк, що там, навушники. А, я хотіла якраз намалювати їх. Ну, то більше такого нічого, майже ноутбук. Якось, не знаю, ну, найстандартніше це айфончик. Тому його намалювала.
Все, прощаємось з цією колекцією. Така вона гарнюська. Муа! Па-па. Ну і ми переходимо до іншої колекції. Давайте виберемо. О, Педро Педро. Цікаво відкривати ось так, от ніби як по цих. Я, до речі, відкривала, ми якраз відкрили таку сторіночку, яку нам потрібно. Цю наклеєчку я приклею сюди в каталожик. Дві наклеєчки якихось. Придумаємо потім. Окей, давайте відкриємо вже не по порядку. А ось так, отак ми ніякі колекції, надіюсь, не пропустили. Ні, ніякі. Давайте відкриємо. Не знаю, давайте відкриємо колекцію меми. Такий наш пакетик буде. Я в наступних відео я буду тут ставити різні якісь такі ніби прикраси, щоб було відео якесь таке яскраве, цікавеньке. Тому отак от. Це АСМР. Так, приклеїмо сюди. Так от виходить дуже гарно. Надіюсь, в камеру поміщається. Ви підписалися і поставили лайк. Ставте лайки обов'язково. А, чекайте. Ага, ще зимовий вайб колекція. Де вона? А. Собі такий хотіла, а ви? Пишіть в коментарях. Обов'язково. Відкриємо. Викидаємо. Давайте приклеїмо от сюди. Ой, ось сюди. Приклеїмо. Отак от. Та ми переходимо до нашої новиночки. А, вже я показала, це перша сторіночка така. Та ось така, зараз покажу, друга. Давайте візьмемо наш пакетик. Такий гарнесенький. Така полуничка в шоколаді. Я таку дуже люблю, але ще ніколи не пробувала. Хотіла на день народження, але не знаю. Ця у нас попалася полуничка для Каті. Якщо ти мене дивишся, якщо тебе звати Катя, то тобі сьогодні пощастило, ти сьогодні везунчик. Тому приклеїмо сюди. Так, давайте я скажу, які тут імена є. Катя, Поліна, Таня, Софія, Юстина та Настя. Я не знаю, чи вас точно звати Юстина, тому що це дуже гарне ім'я, легендарне таке. День народження, якщо це було скоро, або не знаю.